А ти в моєму серці провела Сама навіть не в курсі, мене ніяк не відпустить.
Екскурсію. Даже не знаю.
А які знаєш?
Е, знаю Стефанія мама.
Давай. Стефанія, мамо, мамо.
Стефанія е, розквітає поле, а вона сивіє.
А вона сивіє.
Е, співає мені, мамо, колискову.
Заспівай мені.
Буду шепотіти твоє рідне слово.
Хочу ще почути твоє рідне слово. Червону руту.
Не шукай вечорами, ти у мене єдина, тільки ти повір.
Я тебе кохаю, але
Не, не зовсім. Я розбила серце, не ходи до досі. Бу- буде скоро. Е, але зараз осінь, і я втомилась від сумних пісень.
було добре влітку, але зараз.
Треп, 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 треп. Перемикаємо клеп, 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 клеп.
Перемикаю трек. Та-та-та-та-та. Це я просто забув всі слова. Тримай піцу.
Дякую.
Дякую тобі.